На столах товари місцевих підприємців. Можна побачити одяг, свічки, мед, гончарні вироби, прикраси тощо.
Цього разу до нас долучена акція на підтримку вісімдесят другої бригади. Дівчата написали і хотіли прийняти ініціативу, тому ми продаємо шеврони на підтримку вісімдесят другої бригади. Також кожен із підприємців, і, власне, ми як організатори теж, також скидаємо десяту частину прибутку на благодійний збір.
Миколаївський моделіст Андрій Шинкаренко розповідає, свою продукцію виробляють з батьком на три де принтері.
У нас представлені моделі е, по Миколаєву. В цьому році ми зробили три новорічні кульки е, з нашими знаковими спорудами, а саме Шуховська вежа, е, турецький фонтан, трамвайна підстанція у центрі міста, її бачили усі, та Миколаївська обсерваторія.
Є підприємці, які представляють не тільки миколаївську продукцію.
Взагалі у нас зібрано більше ста брендів з усієї країни. Сьогодні на ярмарку ми взяли з собою все, що можна подарувати своїм друзям, близьким, маленькі приємності, новорічні іграшки на ялинку, свічки, набори для розпису шоперів, косметика, стікери, аксесуари, листівочки і ще багато всього різного цікавого.
Я гадаю, що це чудово. В даний час це якась отдушина для людей поспілкуватися, показати те, що вони вміють, і е, трохи підняти настрій собі і окружаючим людям.
Поміж відвідувачів залою ходять собаки. Цуценята сидять або у вольєрах, або на руках волонтерів. Представники зоозахисної організації «Друзі поруч» підшукують їм нових господарів та організували безпрограшну лотерею.
Всі, хто задонатять від двохсот гривень, від нас підуть обов'язково з подарунком, з хорошим настроєм. Ці кошти йдуть на допомогу нашим тваринкам. Всіх сюди неможливо привезти, тому ми зробили ось таку ялинку з песиків, яких ми прилаштовуємо.
Це четвертий подібний ярмарок у Миколаєві, розповіла організаторка Аліна Стадніченко. Олександр Гордієнко, Суспільне, Новини Миколаїв.